O B R O E N. Back to school, магія чисел, так і плачу по вам, посібників зовсім не бачив. Хіба ваша школа така початкова, що хоч і занедбана, та виглядає тут наче нова. Значить, у мене тим паче немає причин перенести на завтра звичайну контрольну роботу, де кожна задача вершина поточного плану навчання. Шпор скільки не шпартиму, я списати нікому не дам, рядами ходитиму, щоб розуміти, що ви передали між партами. В геометрії головна форма. Мова йде не про спорт або дуреско, тобі просто потрібна хороша лінійка. Без неї хвилюється креско. Та оцінкам не будуть раді усі, багатьом не дано бути в моєму радіусі. Ви ще навіть і шкільного не носили вбрання, коли я читав у повних залах, бо знав про силу рівнянь. Двічники з Полтави знову палить шпору, мені легше одразу викликати його маму до школи, немов би тут справа для першого класу. Провів зі мною паралель, плюючи на перетин, дам тобі урок. Не забудеш мого предмету. Тобі тепер тут не бачити вектор, тебе відчитаю, неначе директор. Дотепне навчання, хуйня замінив на мовчання, як няти Ганнібал Лектор. Звичайний об'єм інтелекту ніколи не впишеться у твоє ложе півкуль, я тебе піднесу до квадрату, тобто помножу на нуль. Братись за голову вже пізно, гадав, ходиш по ним. Кличу тебе Піфагором, тебе мокрі штани. Я далі гну свою лінію, яка тебе для вас, втім попри шепіт за спиною, я вкотре почую клас. Вийшов час у твоїй роботі, квадрати знайду легенько в цьому класі. Смак відсутній, можна поставити енко. Я звик подавати приклад, бо в прикладах гуру мої руки в крейді. Бо обводив ваші фігури, біч.